А зараз буду робити першу розпаковку принтера Bambu Lab A один. Два мініка в мене вже є. Тут ще буде А один звичайний. Під нього вже купив спеціальний термобокс, який займає пів кімнати. І ось наш герой. Замість канцелярського ножа, звичайно ж, шкребок. А як іначе? <laughs> Ще новенький, не витягував навіть. З почти забрав, навіть не дивився. Так, квитанція, гарантія. Рік гарантії. Так, мініки я збирав, там, в принципі, без проблем взагалі воно збирається. А з А один там ніби трошки більше проблем по збірці. В А один там цікавіше, по сторонам вушка такі, за вушка піднімаєш і витягуєш. Тут трошки не так. Так, мабуть, поставлю на ліжко і звідти буду витягувати. Так, і... І ось такий пакуночок. О. Так, першим, що ми бачимо, ось таку кришечку, до якої приклеєна інструкція і наш стіл. Тримач для філамента.
Тут на тримачі йде під подачу пластика для підключення трубки П Т Ф Е на шарнірі. І ось така пластина. Хо-хо-хо. По розмірах всієї частини А один Mini. двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість міліметрів. Руками пластину не трогати. Так, переходимо далі. Це ми прибрали. Так, що робити далі? Мабуть, треба відкривати інструкцію і дивитися покрокову збірку. Це не мінік. Тут трошки по-іншому. В коробці ми маємо ось такий принтер. Першим, що ми робимо, відкручуємо ось ці транспортувальні е, кронштейники. Шукаю, а де ж коробочка з шестигранниками, з, з маскою. Шукаю, дивлюсь, дивлюсь, де вона тут, я не бачу. <laughs> А воно ось де. Заховали, що і не знайдеш. На мініках воно в коробочці більш презентабельно, а тут якось економлять. Так, щоб врятувати стяжку, треба зрізати ось тут. Потім оцей маленький язичок, що залишився, просто витягуємо, і у нас є стяжка. Ціленька і можна використовувати повторно. Познімав пінопластові транспортувальні елементи і зараз буду заводити нижній корпус в основну раму. А тепер можна і заводити нашу раму. Тут є ось такі пазики, і між ними буде стійка. Під сорок п'ять градусів заводимо. Вирівнюємо і обережно опускаємо. Так, ніби все стало. Далі, що нам пише книжка? Просуваємо вперед, знімаємо кришку вгору і витягуємо ось цю закривашку. Далі беремо пакетик S T три двадцять три for Base Housing і прикручуємо всі місця, де введено зеленим. Потім після цього прикрутили, здвигаємо сюди стіл і прикручуємо ще два гвинти тут. Для збірки мені не вистачило одного шестигранника. Злизав краї. Добре, що в мене ще два мініка, <laughs> і там є шестигранники.
Так, питання. Якщо десять місць для кріплення, нафіга одинадцятий гвинтик? Я думаю, можливо, десь не докрутив один, <laughs> перерахував, всі прикручені. Так, там вісім прикручено, здвинув стіл і зараз прикручую ще два. Далі перевертаємо ось так принтер і підключаємо роз'єми. Коротше, в чому прикол? Треба ось ці два пази вставити, ось ці два зажимчики вставили, і вон там знизу під Type-C іде роз'єм. Вставили пазики і вгору попхнули, воно підключилося до Type-C, а потім ось цим, де він тут є, ось цим гвинтиком прикручуємося сюди. Ось так це виглядає, і зараз фіксуємо ось цим гвинтиком. Ну, а далі все зрозуміло без інструкції. Зелений до зеленого, білий до білого, а жовтий, а жовтий у нас ось. Так, тут з нижнім кабелем ще йде темка, треба його вставити ось сюди в пазик, потім просунути ось сюди в пазик і оцю кришку закрити. А ці просто вставити. Цей жовтий кабель вже зігнутий так, як треба було для мотору Z. Потім дивимось ось цими пазиками вниз. Зразу зелений, щоб було зручніше, пазиками вниз. Потім білий, підключення камери. І жовтий. Все підключили, все добре. Кришечку цю закрили. Сюди вклали кабель. Переходимо до наступного етапу. А наступний етап у нас це ми защолкуємо кришечку, перевертаємо і повертаємо екран. Після цього на один гвинтик прикручуємо ось цю частину, яка скидує філамент. Встановлюємо тримач катушки.
Підключаємо кабель живлення і все. Готово. Трошки довше, ніж A один Mini збирати, але теж цікаво. Продувна ось ця каретка вставляється ось так в пазики і знизу одним гвинтиком прикручується. Гвинтик беремо ось з цієї коробочки М три на дванадцять і прикручуємо. Питання. Залишилася пачечка ось таких гвинтиків, написано для ребра жорсткості. Гвинтики ще можна прикручувати ось на задній частині. Ось по ходу воно сюди прикручується. Питання, а де саме ребро? І чи треба воно для встановлення? Зараз ще поставлю П Т Ф Е трубку. Треба обов'язково ось цей кабель живлення до П Т Ф Е трубки за допомогою ось такого конектора причепити, ось менший цей отвір. Там написано увага, увага, обов'язково, тому що, мабуть, воно може сюди його зажувати і перервати. Так, тут ще залишилися в пакетику для очистки сопла, можливо, це змінне. І ось така якась ніжка вспінена, чи запасна, чи куди її тулити. І маємо ось таку ферму. Із термобокса вже можна робити, що хочеш. І педжем, і ПЛАшкою, і нейлоном. Всім, чим забажаю. Але без термобокса виглядає більш адекватно. <laughs> Ну і перший запуск. Ніби все підключив. Кабель живлення підключив. Перші слова. <laughs> Ласкаво просимо в родину Bambu Lab. <laughs> Ну, а далі вже налаштування. Там вже самі розберетесь. Якщо сподобався обзор, збірка, став вподобайку, підписуйся на канал, роби репост, коментуй. Ну, ти знаєш, що далі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!